Відкривай рот.
Зараз. Там щось висить.
Там щось висить. Та то морквочка.
Шмарклі висить. На.
Я шмарклі.
Давай юшку. Боже, ну як ті діти зараз можуть, то їм, то не їм, то їм, то не їм, то одне м'ясо. Одне м'ясо. Давай відкривай рот. Відкрив. Огірок не їсть, помідор не їсть, то є. Моркви би не було, а чим буде жила? Чим?
Та то все вітаміни, морква.
Тому таке худе?
Я не худа.
Так, певно. Скажи, з якої сторони си поправлена. Давай юшку. Слухай, йди не вигадуй, давай відкрий рота. От ко кавалерка мушу годувати, бо не буде їсти. Просто не буде. А зараз якби цукерків дав, у, та то навіть припрошувати не треба. То не треба, тако дай, зупу будеш їсти. А вона капець дай. А яка зараз буде какати, пісяти, пити ще раз, чаю дай, то аж тоді буде їла.
А потім загрій ще раз.
А я кажу, ні, ніфіга сідай, буду годувати. Я ні, я той номер не про. О, і тримай за щокою. На юшку одну. Давай, давай, юшкою будеш попихати. О, диви. Яка огірок не їсть, та то би і не їла люба дитина, тако наперед себе, малий був Максим, тако між руки пхали ноги і так годували. Та запитай Аркадія.
А ти не в курсі, коли той малий Максим приїде?
Вночі. На, давай, давай. Ні, я не можу. Давай, бо ми йдемо ще прибирати, я не знаю, чи